Мене звуть Саша Ващенко, це мій дизельний собака, а це мій дизельний Golf GTD.
Дизель топ, гольф топ, гольф топ, гольф топ, поважна дайте, гольф топ, поважна людина. Dayte Masla, Dayte Masla. Dayte Masla. Dayte Masla. Dayte Masla.
Бля, ланос такий з наклеєчком. Так а що, хтось мене не знає? Ха-ха-ха! Мене звати Олександр. Люди мене знають як Dayte Masla. Я знімаю відео в YouTube, да й не тільки. Куди же ще знімаю? В стол. Буває, в стол знімаю теж. Golf. Volkswagen Golf GTD сьомого покоління. Дизель. 184 сили. Увалений по морді. З дирявим бампером. Ну, коротше, то такий. Гульфік топ. Дизель не для дідов. Точніше, і для дідов теж, ну і не для дідов теж.
Dayte Masla. Дизель топ, дизель топ, гольф топ, гольф топ. Dayte Masla.
З чого хотів би почати? Дивись. Ти ж мене будеш питати про YouTube, чи не?
Буду.
От будеш про YouTube питати. Дивись, заходимо в YouTube студію, YouTube. Так, немає інтернету, йопта, все.
Тут нема связи.
Все, все.
Мотор стоп.
Стоп. Все, пока.
От начало и сняли.
От начало есть. Значить, зараз у нас 9:56, не брешу.
Дивлюсь.
У нас 643 підписочника. Відео з Range Rover 8,4 тисячі. Ми зараз зібрали 83 тисячі 500 гривень. Подивимося, скільки буде ввечері. Тобто ми зараз з тобою тут будемо зніматися, кататися, пить кохве, їсти, пить, гладить з бербека, а люди в цей час будуть дивитися відос. YouTube буде працювати. Ми будемо працювати з тобою, а YouTube там сам по собі буде працювати. Давай поговоримо про машину. Звісно, відео я вже знімав про цю машину, вже все сказано. Ну, а що ти хочеш узнати? Ну, давай. Я використовую це авто як робочий інструмент. Він возить мене на роботу, з роботи, він возить мою сім'ю, возить мого пса, гулять. І в общем, ця машина закриває всі мої потреби, вона мені дуже нравиться. Чи всі потреби? Ну, да, абсолютно всі. В принципі, я б хотів би, може, щоб в мене був ще якийсь джип великий там, чи спортивна автомашина. Але цей автомобіль досить універсальний і підходить під всі випадки мого життя. Перша реакція, я пам'ятаю, що мені сподобалась рульожечка, мені сподобалась коротка рейка. Це було тоді, коли я поїхав цю машину дивитися, і продавець зробив досить хитро. Він дав мені проїхати на цій штуці, і мені вона сподобалась. Тобто реакція Реакція, по суті, позитивна була насправді. Все-таки універсальність. Тобто він може дати якихось емоцій, він може бути економічним. Я став молодшим. У мене таке враження, що я став молодшим, коли купив цю машину. Тому що коли в мене було BMW, я їздив як дід. А на цій машині я час від часу вмикаю спортрежим. До речі, зараз став робити це куди рідше, тому що живу в центрі Києва. Можливості і необхідності вже такої нема переключатися на спорт, тому що ти постійно пхаєшся. Але при цьому всьому він споживає там літрів 8, 8,5. І я думаю, що це прекрасно. Гольфіків таких дуже багато. Іноді, до речі, мені кажуть, а це електричка. І це прям ти прям думаєш, ах ти ж, сука, такий. Це не електричка, це GTD. А, ну, люди не всі розуміють, що це взагалі таке. Не сильно думаю зараз про витрату пального, тому що, я ж кажу, я зараз сильно став менше їздити, бо не їжджу вже з Борисполя. І загалом ця машина от зараз у нас 8,5 показує витрату. Оце десь середня її витрата от в місті і взагалі в середньому. Я завжди кажу, що коли я питаю в когось про витрату пального, я хочу просто узнати інформацію про людину, яка на цьому їздить, а не машину. Бо мені приблизно відомо, скільки ці машини хавають. Ну, якщо хтось говорить, що це хаває 5, ну, значить він хоче трошки прибрехати і хоче показати, що може... Або він дуже повільно їздить, дуже. От я їжджу акуратно і спокійно, але навіть при цьому цей автомобіль не може хавати там менше 8 літрів. Ну, в тих місцях, да, де я їжджу. 5 літрів це, звісно, на ньому можна так їздити, але нащо?
Це не електричний гольф, це дизельний гольф.
Сейчас ми, блядь, сядемо в оцю красну гонку. Тьома сяде в багажник. Тут арміровані тормозні шланги, розширений інтеркулер, а цей безключовий. Якщо хтось не знає, чия ця машина, в принципі, ми можемо определити.
Звісно, це достатньо сложно определити.
Важко, важко, я не спорю.
Но...
Але, блядь, люди, старайтеся, треба в цьому житті щось робити. І оці диски будуть свистіть в трасі. Ого, ти чуєш це blow-off?
Оце сверло. Класна машина.
А ну дай мені теж таке зробити.
Класна тачка.
Я не можу, це дуже гарна прикормка.
Подобається. Цей ключик тут і був?
Да.
Чи ні?
Нет. <laughs> Не було, не було.
Не було ключика? Не будемо більше газувати.
Не будемо. В гольфа сідай. <laughs> Свого.
Хочеш погазувати, пошла сюди.
Ну, ВАГ – це ж взагалі топ. ВАГ дорівнює надіжність. Мені здається, що надійність машин – це дуже відносна штука, про яку, ну, нема сенсу сильно говорити. Тут можна говорити в контексті, скільки грошей ти в нього вклав. Ну, давай так, на мою суб'єктивну думку, цей автомобіль досить надійний, враховуючи, що він був розвалений попереду дуже жорстко. Ну, я про це знімав, я відкрито про це говорю. В сущності, ця машина досить надійна, враховуючи особливо її бекграунд і те, що з нею було раніше. Ніяких нарікань в мене нема. Я їжджу кожного дня, заправляю, роблю ТО. Арктичний дизель топ. Заправляю свою машину, до речі, і ну, вона чудово себе чухає. Тобто я дійсно те, що я рекламую, я переконуюсь в тому, що це щось нормальне. Бо в противному випадку, ну, я не бачу сенсу в такій співпраці. Уже ми знімаємося з Вогом полгода, ти що, шутиш? Чи вже рік, алло? Ми мінік перший зняли, ти що, не помниш? З Валерою ми знайомились. Валера, Валера, щас Валеру, щас. Ти король Лев?
Ну, конечно. Привет.
<laughs> Як діла? Що, роботи багато?
Роботи капець, ти бачиш, що робиться? Аншлаг пішов. Акції, акції.
<laughs> Та ні, давно вже ми знімаємо для Vogue рекламу, і дуже прикольно, що вони самі написали мені. Тобто я завжди кажу, що коли ти популярний, да, коли в тебе багато там підписників всього, то всі хочуть з тобою дружити. А давай дружити, коли підписників мало. І от Vogue – це ці джентльмени і леді. Леді мені писали, які в мене повірили ще на початку. І тому це для мене дуже цінно, тому що я ж кажу, коли тебе всі знають, то ну, всі хочуть з тобою дружити і співпрацювати. А на початкових етапах ні. Тому Vogue топ. Ну, я не бачу сенсу рекламувати те, що я не купив би собі. Ну, це дуже дивна логіка, ні? Рекламувати те, що ти сам собі не хотів. Ну, це справа кожного. Якщо ти готовий продати свою репутацію за 30 серебряників, то, ну, я навіть не знаю. Тобто я на свою репутацію працював дуже довго. У мене як? Я рекламую зараз тільки Vogue, ну і Hardlight Detailing, я просто залітаю до них, вони мені там миють машину, і я користуюсь їхніми послугами, я їх рекомендую, тому що, ну, вони дійсно круті чуваки. Да, що б я хотів додати? Парктроніки, парктроніки, і ще раз парктроніки, камеру. Дружина каже, ти купив машину без камери. Ну, в общем, да. Купив машину без камери. Ладно, не будемо про це говорити. Надо машина з камерою. Особливо для дружини. Це дружині їздить з камерою краще, ніж без камери. Отут її нема. Та ну що говорити? Ну, машина експлуатується, і машина може Трошечки получать. Нічого страшного, ми все пофіксимо, все буде красивенько, все буде як ми любимо. Діма на хардлайті взагалі топ. Діма, я дуже радий, що він з'явився в моєму житті, тому що він мені завжди дуже допомагає. І, ну, він каже, що я йому десь допомагаю. Результат, давай так, позитивний результат від нашого спілкування є. Так само ВОГ, я постійно там п'ю каву, хаваю, заправляю машину кожного разу саме там, тому що, ну, якщо щось буде з машиною не ок, то я буду говорити, що ага, ребята, ну, короче, не годиться, потому що що-то там починає чмихати машина там чи що. На своїй шкурі перевіряю ці товари і ці послуги.
Поважна людина, дайте масла, дай, дай, дай. Масла! Dayte Masla.
Маленького закрило. <laughs> Дуже брутальні підсйоми, звісно. Дуже брутальні. Сподіваюсь, що... <laughs>
Випусти, будь ласка.
Має 120 їдем, я їм...
Така вакханалія.
Давай ми... Це так брутально, поспокійніше.
Спокійно. Да. Хорошо.
Потому... Знімайте YouTube, розвивайтесь, все нормальна телега. І на Артема теж підписуйтесь, тому що, ну, дивіться, як він старається, бідолаха. В багажнику, коротше, їздить 130 км в час. Я на обезьяну сняв.
Артем топ!
<laughs>
Масло. Dayte Masla.
Бути власником гольфа – це, мабуть, бути частиною гольф-сім'ї, але я якось туди не входжу, тому що всі думають, що на дізелях їздять діди, і ніхто з дідами дружити не хоче. Ну, нічого страшного, мені, в принципі, і так ок. Ну, час від часу, коли хтось щось організовує, приходжу, іноді навіть хтось може там взнать, кажуть, ого, я б тебе, каже, бачу в інтернет. Кажу, от спасибо, як казала моя баба покойна. От спасибо. Ну, зараз заходів взагалі відбувається не так багато зі зрозумілих причин. Але, ну, якісь іноді дріфтові заходи. От Серега Кондратенко, коли щось влаштовує, то я з задоволенням приходжу на такі заходи. Ну, вчора я був на презентації Volvo, наприклад. От такий от прям світська вечірка, люди гарно вдягнені, люди, які гарно пахнуть, і я такий приходжу. Люди думають, що воняє? То був, коротше, я. Була, да, презентація Volvo XC90, і дійсно багато хто підтримав в Інстаграмі, кажуть, ого, клас, це вже новий рівень. Я думаю, це дійсно новий рівень, і я дуже задоволений, що офіціали вже почали помічати мою творчість, і такий от захід був прямо от вчора. Бутерброди давали, ходили мужчини, вручали бутерброди, вручали ігристе вино. Ну, прям топ, прям топовий рівень.
Більше дайте, масло не воняє, бутерброди на презентації Volvo X.
Dayte Masla, не воняє бутерброди на презентації Volvo їсть більше. Дайте масла, не воняє бутерброди на презентації Volvo їсть.
А тому що просто потрапила така машина, мені от сподобалась вона зовні. Я ж як беру машину? Як творча людина. Сподобалась машина, взяв, погнав, да і все. Я там не сильно її перевіряв. Ну, ми перевіряли з товаришем, ну, наперевіряли. <laughs> Наперевіряли, да, такий? Це да, це смішно зараз. Ну, нічого. Да, сьомий Golf мені завжди подобався. Навіть коли їздив на BMW, я так на них заглядував завжди. Рульошка, апетит. Ну і загалом така відчувається легкість. Цій машині теж завжди легко, і це прекрасно. Вже думав над тим, що треба рухатися в сторону Києва. І от маленька машинка, вона, ну як маленька, менша машина, яка була більш економічною, вона краще підходила під мій життєвий контекст. Ні, ну справа в тому, що якщо ми будемо порівнювати навіть маленький хетчбек або великий седан, вочевидь, маленький хетчбек ти можеш вмістити якусь більш габаритну річ. І, наприклад, коли ми переїжджали в Київ, то ми це робили з допомогою Golf. І ми грузили його там під дах, він дуже багато речей перевозить. Це, ну, досить простора машина, тому що, ну, форм-фактор хетчбека, він насправді досить вигідний, бо вмістити можна туди дуже багато всього. Дизель – це теж кльово, тому що, ну, не багато хаває, і він навіть, кстати, не воняє. Я воняю, я горжусь цим.
Дайте масла. Дизель топ, дизель топ, Golf топ, Golf топ. Дайте масла. Дайте масла.
Зняти відео – це не дешево. Звісно, можна його зняти там на мобілочку за 40 хвилин і все, але якщо робити це по уму, елементарно вам треба платити оператору. Якщо ви хочете хорошого оператора, треба йому платити. Ми не будемо говорити про Тьомчика, про те, як взаємодіємо ми, але загалом вам треба бути готовим платити йому трьохзначну цифру в доларах, там, я не знаю, за години чи там за день, як ви вже домовитесь. Ну, це трьохзначні цифри в доларах. Друге, це має бути пальне. Певна річ, ви будете їздити. Машини можуть бути з різним апетитом. Наприклад, я знімав Chevrolet Camaro на 6,2, то там, ну, дуже, дуже плотненько ця машина хавала. Скидали гроші, бо біда, я просто не вивозив ту зйомку. Потім є операторська машина, яку вам потрібно заправити. Вашу команду треба годувати. Я завжди прихильник того, щоб, ну, команду треба годувати. Це теж гроші. Потім, ну, якщо говорити про мене, я монтую свої відео сам, і питання в тому, скільки людина годин ти витрачаєш на монтаж. Тобто, дивіться, можна порахувати, скільки часу ти витратив на монтаж, і можна порахувати, скільки це робочих днів, і скільки грошей ти там не дозаробив. Да? Знімати контент – це не дешеве задоволення, але Отримувати гарний потім фідбек – велике задоволення. Ну і плюс, да, плюс, в принципі, є спонсори, є Patreon, є реклама на, ну, інтеграцію відео. І, в принципі, от мені зараз вже стає вигідно знімати ролики. Ну, я не кажу про кількість часу, яку я витрачаю, а витрачаю я дуже багато на монтаж. А шашлики люблю. А люди жарять шашлики, а ми тут. Там вечеринка, у них там какое-то мероприятие. Ну, коротше, ви поняли. Мені здається, що у мого батька непогане почуття гумору. І якось я вирішив різноманітнити свій контент, покликавши його на канал. І зараз прям люди, як кажуть, дуріють від цієї прикормки. Зараз люди просто його чекають. Прям. Є, ну, дуже багато коментарів про батька, мабуть, не знаю, <laughs> четверть, мабуть, або більше, чверть або більше коментарів саме про батька. Тому що людям заходить, як він розказує про машини, які, по суті, йому навряд були б доступні в якихось інших ситуаціях. Мене дуже гріє, да, той факт, що я можу дати йому покататися на родстері, на рейндж-ровері. Я не знаю, там, може, якісь будуть нові машини. Це прекрасно, мені дуже приємно його бачити в цьому всьому. І йому, я бачу, що йому це теж до вподоби. Він як виходить на сцену в цих моїх відео.
Поважна людина, дайте масла.
По суті, автомобілі стали... Чим же ж вони для мене стали? Ну, давай я відповім так, от дивись. От менше ніж за день ми зібрали 100 тисяч гривень. Я це все зробив, по суті, завдяки автомобілям, да? От канал же мій про автомобілі. Ну, канал про автомобілі, правильно? Мій. І мені вдалося зібрати на нього дуже класну публіку, дуже лояльну. І все це почалось завдяки автомобілям, по суті. Тому автомобілі для мене дуже велику роль в житті відіграють. І це те, що дає якраз YouTube. Це зв'язки соціальні. Тому що YouTube приносить не так багато грошей, як мені потрібно для життя. Відповідно, ти маєш займатися ще чимось і у вільний час займатися YouTube. От відео про Range Rover я монтував ночами, там, перед роботою. Не кожному це сподобається, звісно, так над цим всім працювати. Ну, якщо хочеш щось десь здобути, то треба, мабуть, напрягатися. Ой, та собака – це мій антистрес, собака – це мій дружбан, собака – це мої кайфіци. Він так класно пахне, його занюхаєш і прям і кайфуєш від цього. Це мій антидепресант.
Гольф топ, дизель топ, дайте масла топ.
Гольф топ, дизель топ, дайте масла топ.
Гольф топ, дизель топ, дайте масла топ. Гольф топ, дизель топ, дайте масла топ.
Отже, ми з Артемом знімались цілий день, і вранці я фіксував кількість своїх підписників. Дивіться, тоді їх було щось 18 600, зараз 18 746. Тобто за день прибуло більше 100 підписників. От коли я починав цю всю ютубну діяльність, то 100 підписників це для мене було дуже багато, коротше, давайте так. Ну, коротше, це було дуже багато. А зараз вони приходять за день. Це перше. І друге, я хотів вам показати донати. Дивіться, вранці ми фіксували зараз 125. Це за день. 125, відповідно, за день, коли ми з Тьомчиком знімаємо це відео, донатів накидали більше $1000. Ну, мені здається, це прекрасний результат. І це якраз історія про те, що твоя репутація може робити от такі от речі. Всім дякую за підтримку і, в общем, отак. Якось я перестав сильно мріяти про автомобілі, не знаю чому. Може, тому що вони стали мені, ну, доступніші. Да, безумовно, мені подобається Porsche 911, але, ну, чи це прям мрія, я не знаю, мені складно сказати. У полоні своїх очікувань знаходимося, да? І от я думаю, що Porsche 911 – це прекрасна тачка, і мені навіть якось страшно, що я на ній проїду, і в мене буде розчарування. Тому, ну, давай ми назвемо Porsche 911, але, ну, не знаю, чи це мрія, якось я, ну, може, я почав мріяти іншими якимись категоріями, чим просто тачки. Вчіться їздити на своїх автомобілях, вивчайте їх, взнавайте їх краще. От, наприклад, якщо ви візьмете там Ford Fiesta ST, то є, я вже говорив про це, але є відповідні умови, де ви можете з цією машиною познайомитися з іншої сторони. Коли ви поїдете, наприклад, на ній на кільце, коли ви навчитесь проїжджати правильно траєкторію. Це дуже цікаво, як мені здається. В моїй роботі мене радує взаємодія з людьми. Це буває непросто, але загалом взаємодія з людьми – це топ. Автолюбителям я б хотів би передати бензина по 20 гривень. Ні, я хотів би, щоб водії були терпимішими один до одного. Щастя – це... Щастя, давай так, щастя – це можливість обирати. От, сприймайте це як хочете. Це можливість обирати. Отлично поснімались, попутно дивились на донати, і донати йшли. Сьогодні я був абсолютно включений в життя. Я катнувся на Fiesta ST, прекрасна машина.
Джентльмени, купуйте, це дуже круто. Серйозно, я без іронії ще скажу. Знімали класний контент, Тьомчик показував наші брутальні проїзди. Це, звісно, бомба вообще. Це ракета, яка прям, ну так, я не знаю, чи хтось знімає. Так знімають тільки батьки. Ну, ви, ладно, ну ви зрозуміли, там, я, звісно, пузатий, але не настільки. Ну, коротше, неважно. Класно, класно, Тьомчик, дуже тобі вдячний. Все подобається і думаю, що матеріал теж вийде дуже кльовий. Да, я хочу, щоб ви підписувались на канал ОТОЙ ДЖЕНТЛЬМЕН, тому що Тьомчик старається дуже, і тут питання в тому, що він не тільки старається, а в нього виходить. Тому що є багато людей, які стараються, але у них на виході виходить тільки кал, я вибачаюсь. Тут все дуже кльово, це класний український контент, який треба підтримувати, і він тоді буде розвиватися. Там Patreon, ну ви знаєте, що робити. $3, там, ну це ж взагалі одна кава, а людині приємно, і для людини буде стимул цим займатися надалі. Да, я вже так наговорився з тобою, ти мене вже задовбав, чесно говоря. Вже задовбав ти нас. Да, Цимбек? Цимбек, Цимбек, ти такий сладкий, ти такий сладкий пес, да, Олесь, ти самий сладкий собака. Ти самий сладкий пес.